Привіт, друже. Знаєш, я раніше думав, що у кожної людини свій шлях до Бога. У когось через багатство, спадки, маєтки, великі кошти, розкішне життя, а в когось через прокляття, хвороби, неміч і дуже великі проблеми. Але ви знаєте, Свята Біблія, Слово Боже, книга Повторення закону, 30 розділ, там Бог чітко показує і відкриває, що Він закликає небо і землю в свідки перед кожним із нас, в першу чергу переді мною, для того, щоб я зробив вибір або благословення, або прокляття. І коли людина не вибирає Бога, вона слідує своїми почуттями, своїми емоціями, своєю думкою, своїм баченням, то приходить прокляття, тому що вона не приймає Бога в своє життя. І я таким був. Були страшні прокляття, залежності, п'янство. Чому? Тому що відкидав Бога. Були залежності наркотичні, алкогольні. Але коли я прийняв Боже Слово, Божих посланців, я зробив вибір в сторону Божу. Я зцілився від усіх цих проклять, <clears throat> залежностей, хвороб і став благословенним. У Бога немає плану на життя, чи моє, чи твоє, щоб ти був проклятий, ти був нещасний. Бог хоче, щоб кожна людина була щаслива. І я знаходжуся в церкві. Чому я знаходжуся в церкві місії Слово Боже? Тому що неймовірні чудеса, свідоцтва, зцілення, звільнення від проклять, залежностей і страшних хвороб, там, де лікарі ставлять крапку. Але коли людина навертається до Бога, приходить до церкви, визнає свої гріхи і кається, вона отримує звільнення і зцілення. Тому якщо ти хочеш прожити щасливе життя і тут на землі, і у вічності, став плюсик в коментарях, будемо разом вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутим дияволом.